Доброго дня, шановні одинадцятикласники. Сідайте, будь ласка. Хочу вам сказати приємну новину. У вашому класі буде навчатися новий учень, подивіться, Максим Біляєв. Гарний, високий, розумний, музикант. Я думаю, що ви його дуже гарно приймете у свій колектив, так? Допоможете йому, потоваришуєте. І я так думаю, у вас все буде з ним гаразд. Домовились, діти? Не чую. Домовилися. Прекрасно.
Сідай, Максим, будь ласка, тут є вільне місце біля Маші Толстоганової. Маша, продовжуй, будь ласка.
Так, все. Я вам бажаю гарно попрацювати далі. До побачення, діти.
Привіт!
Привіт.
Мене звати Катя.
А я Ксюша.
Діма, приємно.
А може, ми погуляємо сьогодні ввечері?
Ой, та в мене не вийде, напевно, в мене тренування з баскетболу.
Ну, а завтра?
А завтра в мене курс англійської.
В тебе що, всі дні розписані?
А це погано?
Ні, ну якось нудно.
Ну, може, давайте якось іншим разом погуляємо, в кіно сходимо, наприклад.
Ну, можливо.
Ну, добре, тоді до зустрічі.
Пригощайся.
Ні, дякую.
Максим, Максим, бачиш, фотографується?
Ну, давай.
Ой, я теж хочу, я теж хочу.
О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку. И точка, и точка.
Добрий день. 5 хвилин вашої уваги. Школа закривається на карантин на 4 тижні в зв'язку з епідемією грипу. Так що готуйтеся, через 4 тижні з новими силами приходьте в школу на навчання.
Чуєш, Ксю, а що ти будеш робити на карантині?
Я, напевно, поїду до бабусі.
А, Максим, а ти що будеш робити на карантині?
Ау. Ну, до ЗНО, звичайно, готуватися. Маша, ти що будеш робити?
Є у мене одна ідея.
Привіт, як справи?
Привіт, мамо. Та нічого, карантин нам на 4 неділі дали. Ось думаю, спортом зайнятися.
Для кого? Для нього?
Ні, мамо, для себе.
Ось абонемент тобі купила в фітнес-центр. Хочеш, займися спортом.
Дякую, мамо, дякую.
Это все, что Интересно тебе только худеть, только худеть. Это все, что в жизни нужно тебе, только худеть, только худеть.
Твои друзья отныне это беговые дорожки и спортзал. Вставать придется рано утром и на тренировки.
Ну, це приїхав я до вас з Києва, значить, чудова школа, до речі, вчителі гарні у вас.
Так. Що я Максим, привіт.
Да. Ну, так, Привіт.
А ти знаєш?
Ну, так от.
I look and stare so deep in your eyes. I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2, 3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling and my pride is the one to blame, yeah. 'Cause I know I don't understand just how your love can do what no one else can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your
Ты так красива, невыносимо. Рядом с тобою быть нелюбимым. Останови же это насилие, прямо скажи.
Маша, це ти? Так, це я. І я тепер завжди так буду виглядати.
Маш, з 8 березня тебе.
Дякую.
Знаєш, я зрозумів, що ти зараз настільки гарна, якщо я навіть буду проходити біля тебе з закритими очима, я відчую тебе. Ти ж просто сама досконалість.
Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch.